Їхали, бачите, яка красива жінка, правда?
До Красилівського територіального центру соціального обслуговування гості завітали з подарунками, підопічні віддячили піснею.
Пісня солов'їна у світи широкі крилами зина, розквітає світ, у гаю калина, та це ж Україна, мов сама весна.
Тричі на тиждень у Красилівському центрі збирається художньо-аматорський волонтерський колектив, працюють інші клуби за інтересами. А головне – люди, які потребують допомоги у центрі, її отримують.
Я радий, що я відвідав територіальний центр. Я радий побачити тут життя, власне життя тут йде. Там стрижуть, там масаж роблять, там надають послуги прачки. Ну, сьогодні нашими закладами близько 50 видів соціальних послуг надається. І це дуже і дуже важливо.
Красилівський територіальний центр діє з 1993 року. У ньому функціонує два відділення соціальної допомоги на дому, соціально-побутової адаптації та надання адресної грошової допомоги.
Я інвалід війни першої групи. Я вже тут шостий рік. Подобається дуже гарне обслуговування. Вони заслужують великої подяки.
Всього в області діє 28 центрів соціального обслуговування. У них отримують допомогу близько 60 тисяч жителів. Це пенсіонери, люди з особливими потребами, ветерани війни, сім'ї, які опинилися у складних побутових обставинах.
Не дивлячись на великі фінансові витрати, кількість територіальних центрів одна з найбільших в державі. Посудіть самі, на рік йде з державного бюджету 75 мільйонів гривень. В територіальних центрах сьогодні працює 92 відділення, відділення соціальної допомоги на дому, відділення соціально-побутової адаптації, медичних послуг, 5 стаціонарних відділень тимчасового або постійного перебування, в тому числі 3 відділення постійного проживання. Це в Городоцькому, Шепетівському і Кам'янець-Подільському районах.
Захист соціально вразливих верств населення та допомога малозабезпеченим громадянам мають бути державним пріоритетом. На цьому неодноразово наголошував президент України Віктор Янукович. Підтримують слова президента і в регіонах країни.
Більше 2000 працівників територіальних центрів обслуговують величезну кількість людей. Мені приємно те, що на 1.07 цього року працівниками обстежено і виявлено більше 65 тисяч жителів Хмельницької області, які потребують соціальної допомоги. І вже надано 54 тисячам цю соціальну допомогу, і в першу чергу більше 30 тисяч – це допомогу сільському населенню. Взагалі, пріоритетом в роботі органів соціального захисту є спектр надання соціальних послуг саме сільським територіальним громадам. І у нас вже в перспективі є питання і завдання, щоб створити соціальне відділення в кожному населеному пункті нашої Хмельницької області, де є для цього необхідність.
Нарікати на життя не у правилах підопічних центру, та все ж у діалозі з посадовцем запитали про наболіле, зокрема про пільгові перевезення.
Ми підготовили лист, щоб під постанову номер 404 під державні гарантії на місто Красилів Виділили кошти на придбання 5 нових автобусів. І ми надіємося, що ця програма спрацює і в найближчий час, якщо нічого не зміниться, нові автобуси будуть. І тоді ми з вами розглянемо питання курсування і то, хто безплатно чи платно і так далі. Це вже має місцева влада, яку ви обираєте, вирішувати ці питання тут на місці.
Поцікавилися підопічні центру, коли поремонтують у Красилові дороги, адже вони тут одні з найгірших серед районних центрів. Це визнають як жителі Красилова, так і гості.
Красилові доріг немає, це правда. Таких районних центрів практично немає в області, це правда. Чому так сталося, це вже різні причини. Тому, а чому? Роками нічого не робили на дорогах, і тому так сталося. Область виділяє в межах своїх повноважень щороку. Скільки цього року виділяли, Петро Іванович?
1 200 000.
1 200 000 ми виділили цього року, але все-таки треба разом обласний, районний, оскільки місто районного значення і районний центр, і міський бюджет. Три бюджети треба на весну об'єднати і дійсно навести порядок на дорогах. Ви абсолютно праві.
Юрій Курочка, Віктор Кривий з Красилівського району для інформаційного випуску.
Давайте наших іменинників привітаємо.